Так, заїхали ми в АТБ. Ну так, їхали за Кароліною в садочок, потім згадали, що вона каже, що вона хоче бути останньою. Коротше, хоче бути чим подовше в садочку. Я не знаю, чи в когось є ж такі діти, що хочуть бути подовше в садочку, бо їй там цікаво, з нею бавляться, і з вихователькою бавляться. Їхали, дивимося, тут є моджі попсики. Напевно, теж вони по акції мають бути. Є сніг. Snow spray. Ну, я таке не хочу купляти, потім мити ті вікна. То якась черепашка у нас. Тут супергерої. О, Капітан Америка. А це в нас Iron Man, та? О, а це ялинка, що світиться вночі. Інтересно, скільки воно коштує. Воно, типу, так має виглядати. Ну, неонова. Коротше, щось нове понавозили. Машинки. А це що за попсик? Не знаю, хто такий. Є ще оці Каролінині любимі в контейнери. Але тут навіть не песики, не киці, тут якісь динозаври. Ого. От, динозаврик. Лялечки. А це що це таке? Що це таке є?
Щіточка для лиця, знаєш, типу, вмиватися чисто.
А, масажувати?
Не масажувати, а типу, чисто, ну, очищати.
А це що, цей? Веном? Скільки він?
триста гривень.
Все по триста. Дивись, тут є ще ці е, абетка.
Тут є різні, диви. Угу. Магнітна, класна, до речі.
Магнітна. Та. Я бачу, що супергерої є. Є ще тут з ніндзя черепашок якісь отакі, коротше, злі герої. Чи то не ніндзя черепашки? Ні, Scratch Stickers. Це в нас ловити з води іграшки. Рибацький набір. Так, тут є щось з Гаррі Поттером зв'язано. Пузлі. Так, хто любить пузлі, пишіть. Особливо Гаррі Поттер рамка. Так, тут ще є... О! Кароліни нема, і є її трансформери, пожежна машина. Є такі от гірлянди новорічні на сонячних батареях. Вішаєте на балконі, вони за цілий день там назбирують собі енергії, і потім тільки приходить ніч, відразу включаються. Наталя пішла глянути, яка ціна на них. А є ще якісь такі наліпки новорічні з динозавриками. Новорічні динозаври. Всяке бачив, але такого ще не бачив, щоб були новорічні динозаври. От гномики, та, а новорічні динозаври, не знаю. І скільки такий набір? чотириста гривень на балкон такі гірляндочки. А ну покажи, які вони.
А скільки метрів? чотири сім, от воно нормально.
п'ять метрів. Йдуть з такими от кульками.
Здорово.
От, бачиш, вони так переблискуються.
Бачу, є різні функції.
Угу.
Блимати, просто так світити.
І тут є ще ці штучки, бачиш, що зачіпаються.
Угу. Бачите, світла нема, включається, і вони теплим світяться. Такі є матові з зірочками. Це як якесь ці нічне небо. О. Оця лампочка, здається, всередині світиться. Та, що дівчата мали?
Угу. Вроді покажи.
Оце, це самий хіт в АТБ. О, клас. Це палочка чарівна, яка так світиться, лед. А ця лампочка прикольна. Якщо їх, типу, більше купити, то в хаті задекорувати. Ще іграшки матові з зірочками. двадцять четвертий рік можна поміняти на двадцять п'ятий. Календар, коротше. Гномики.
Лампочку що?
Не знаю, а проби, скільки вона коштує, просто інтересно. Вона десь сто гривень. У нас ще були такі гірлянди на одну батарейку. Але, ну, чесно кажучи, три батарейки вставили. Наприклад, Duracell, вона тиждень посвітила і все. І треба потім знов докупляти батарейок, не накупишся на них. Ще є гірлянди електрична, вісім метрів. Є стрічки з кульками. Щось таке попривозили інтересне, накручене. Так, є верхушка на ялинку, зірка з вертепу. Їх там багато є, всяких зірочок. І є шапки. О, можна взяти собі жирафу, оленя, Санта-Клауса, стрічки новорічні.
Є ось це, але я це не буду брати.
О, є така штука, як тобі подобається.
Ну, то щось похоже до того, так.
Так, зараз будуть ці руки блистіти. І є ці феї. Ще іграшки знайшов прикольні, такі фіолетові, є матові, є блискучі. Це мішок для Санта-Клауса. Що тут у нас ще є? Знизу щось понакидали. Зелені з червоним. Новорічні. Ну, бенгальські вогники. Так, є ще ялинка, яка світиться, біла. Ну, не можу включити, бо тут все запаковане, і ще й плюс є у нас отакий от зажимач. А во, як воно світиться, теплим кольором. Класний подарунок для наших рибок до акваріуму, щоб їм вночі світилася ялиночка. Цікаво, вона, вона на батарейці, скоріш за все, а не заряджається. Така ялинка для акваріума.
Угу.
Для...
Це двадцять дев'ять, це сорок дев'ять.
Ага. Тут та декілька штук, а тут одна.
Тут десять, тут десять.
А тут одна?
Тут одна. Ну, то, напевно, одна, да, що тут нічого не пише.
Там має писати.
А, тут п'ять.
П'ять.
А тут десять.
Тепер піци можна купити заморожені не в пакеті великому, а кусочками купляти. Можете взяти попробувати чотири сири. Добре, що це чотири сири. А цікаво, по чому вони? Це хачапурі.
Хачапурі.
О, піца кусочком сорок дев'яносто. Давай я візьму дві штучки.
На пробу. Беремо доці нові Actimel Plus із гранатиком. Ми їх вже брали пробувати ті, такі прикольні. Коротше, їй сподобалось, і на цей раз вирішили знов взяти. Вони зараз йдуть по акції по двадцять один п'ятдесят за штучку. А в комплекті чотири. Подарункові комплекти у нас від Лукаса такі маленькі, квадратні. Ну, такий Святий Миколай. Оцей зелений, це, я так розумію, Рошен. Щось прикольненьке. О, від є від Смаркіс. Десь вона така невеличка. Але там, напевно, якась прикольна хатка з Різдвом Христовим. І зразу змія. Це ж рік змії. Отак от вона виглядає. Цікаво, що це за... А, конті. О, це це рюкзачок. Тут ж є от печенька новорічні з Новим роком конті. Зелена пачка, синя і KitKat Адвент-календар чотириста п'ятдесят гривень. А це Кароліні дідусь привозив, їй той бамбук дуже сподобався від цієї от фірми А В К. Тож її візьму, вона ж любить солодощі. Як Наталя каже, балую доцю. Ну, трошки балую. У мене ж доця одна. Санта Клаус у нас від Kinder. Цікаво, чи там подарунок є. Неясно. І нічого не калатає. Такі на ялинку. Kinder Санта Клаус, Мілка, Миколай. Тут у нас від Рошену є сніговичок. Чок-чок. А це від ем ем ді. О, клас! Він, напевно, шоколадний, і ще й плюс ці драже є. Ну, далі то все однакове, тільки такі якісь зайчики такі старовинні від Рошен. Аля наша молодість. Зараз, коротше, величезні знижки є на мілку, звичайно, сорок шість п'ятдесят, так в загальному у нас сімдесят дві гривні. Ну так, великі тільки ціни на ті великі шоколадки, майже по сто вісімдесят, по сто дев'яносто гривень. Взяли дві штучки для мілки. Може, будемо сирник робити? Як думаєш? Зараз бачу на мілку, все акції йдуть. Було по вісімдесят гривень морозиво, зараз за шістдесят один дев'яносто таке в ріжку. Смачненьке. Можна теж взяти. Я ще замітив, що тепер є і Lion морозиво. От Lion я ще не пробував. А яка ціна Lion? А, Lion вісімдесят дев'ять гривень, дев'яносто гривень. Ліпше взяти дві морозиво мілки. І ще від Рудя є оці от мочі. Можна мочі взяти. О, все-таки сирник буде. Добре. Масло взяла саме дешеве.
Ну, на сирник.
<laughs> Так, поки ми біля морозива, призніму вам тих гномиків. Дивіться, ще є Ось такий віночок на двері. Красивий, за п'ятсот гривень. Потім є червоний гномик. І я дуже хотів колись таку от фею. Але якось не задалося в епіцентрі купити, їх всіх розкупили. Вже перехотілося.
Оцей холодильник самий нормальний.
Тобі він саме більше подобається?
Всі продукти, які тут, да.
Так, Наталя от червону рибу дивиться і креветулі. Ми можемо зробити сирник із червоною рибою і креветулями. <laughs> Ні? Так, я тут замітив такий от ексклюзив. Салат з морських водорослей чука. Я не знаю, хто таке любить.
Я.
Забрали ми Каролінку саму останню, що аж вихователька була в шоці, бо вона хотіла йти додому, а Кароліна вже тішилася, бо вони на вулиці були, та? Шкода, що не було снігу, ви би ще сніжки бавилися. А то, дивись, тато тобі купив стільки всяких подарунків.
Давай з цього почнемо.
Що? Ну давай почнемо. Давай, роби огляд розпаковку. Там, напевно, щось буде таке, що в тебе точно нема. Що в нас попалося? Зайчик? А, такий в нас, здається, є чи ні?
Є.
Добре, є такий, окей. Промахнувся тато.
Тепер з цього почнемо.
<laughs> Тепер давай другий. Так, якийсь унікальний. О, в нас такого ще не було. Ой, а він плаче. Я навіть не знаю, що це в нас таке є.
Це ж е, для снігу шапочка.
Та, снігова шапочка. Клас. Ну, давай.
А це?
А це у нас третя розпаковка.
Найбільше, що настання буде з паровозиком.
З паровозиком хоч щоб попалась. Ну, давай подивимося, може десь і буде з паровозиком.
Кавун!
Кавун? <laughs> Вау, отакого в нас не було. То може то диня? А може кавун?
То не кавун.
Ну добре, такого ще не було. Ще в нас лишилося дві. Ну подивимося, буде паровозик чи ні? Як думаєте?
Ну, не буде, напевно, я, я скоріше знаю.
А <clears throat> чого ти так не впевнена, що не буде? А вдруг раз відкриваєш, а там паровозик, той ж ти хотіла. Вау!
Помада.
Помада, клас.
Нас попалася помада.
Клас. Помада, кавун попався. Взагалі класні.
Клас! Вау! А якісь однакові є, оцей жовтий.
Прикольні. Та, оцей жовтий у нас такий вже був. А от шапка зимова, кавун і помади ще не було.
А, і ще один. Офігеть, оце класні, мені аж сподобалося навіть.
Мамі подобається.
Особливо цей.
Кавунчик. Кавунчик там, мені теж сподобався, самий прикольний.
Дивися.
І тут там має бути щось, я думаю, паровозик буде. Хоч би паровозик.
Зараз. О, дивися.
Клас.
<laughs> То те, що ти хотіла, Кароліна, навіть не паровозик, це мопед.
Клас. Тобі попало стільки класного?
Дуже рідкісна іграшка, і прилипла ручка. Мопед маєш? Клас. Ну, велика в тебе комплектація тих всіх моджі-попсиків. Ти задоволена?
Так.
А то ще не все, там в кульку ще багато всього є. О, там стільки багато всього, що ти зараз будеш кричати, що ти таке теж хочеш. Так, у нас тут ще цілий кульок за тебе.
Іду робити розпаковочку. Так, я вже розпаковую без Каролінки. У нас тут є мікс травичок. Дивися, будеш такі їсти травички?
Ні.
Ні? Ну давай ти будеш робити огляд. Ну, що тут є?
То моє.
То твої? Це буквочки, ну, вони кріпляться на холодильник, на метал, магнітні. То піца.
Піца.
Так, а є ще щось, то, що ти любиш тут? А? Що тут є ще тобі? Дивися, є ще ці актімельки нові, я взяв.
Ба.
Кароліна, бачу, без різниці, які актімельки. А це що?
А це ж як дівчат.
Таке, як дівчат, ти таке теж хотіла, як дівчат? Класно. Там, бач, різнокольорова кнопочка та. Там на неї треба накласнути так отут, збоку.
Але що для мене ще є?
Ну, дивися, що ще є. Ще щось є багато тут. Є шоколадочки, то на сирник, є масло. Будеш масло?
Ні.
Ні, не хочеш масло. Добре, це теж на сирник. То сир на сирник.
Це мої любимі.
Це твої любимі бамбуки. Все, знайшла свої любимі. От олія закінчилася. І татова розпаковка, і огірок. Самий більший знайшли в магазині. Ну, то все на сирник. Ну все, кінець.